Чи дійсно Китай може зупинити війну одним дзвінком?
Я питання це переглядав в, в раніше. Я вам скажу, що на дев'яносто відсотків програвся той самий розклад, що й минулого разу. У нас випадає важелі впливу. Так, у нас є можливість використати цей важель впливу, але карта Союзу випадає перевернута, колесниця випадає перевернута, колесо фортуни і туз пентаклів, найголовніша фінансова карта, випадає в перевернутому стані. Може, але не буде цього робити, тому матеріальні зацікавленість, зиски. І поки е, ті процеси, котрі зараз відбуваються, вигідні для Китаю, він цього робити не буде.
Чи дійсно Трамп веде таємні переговори з Путіним про те, яку частину української території Москва зможе забрати собі?
Тут не просто веде переговори, тут активно долучився до тих переговорних процесів, скритих переговорних процесів, котрі відбуваються, більш того, дуже активно відбуваються останні декілька місяців, в форматі відхапати якомога більший шматок пирога, отримати якомога більше вигоди. І, і саме про це до процесів переговорів потаємних, тобто повинно бути е, не тільки там представники Трампа, Сполучених Штатів. Я буду не здивований, якщо це і представники Франції, і Угорщини, і інших країн. Е, скриті, скриті потаємні е, процеси, котрі е, відбуваються поза очі. Але у нас в, в, при цьому, що є такий, знаєте, необмежений вибір в переговорних процесах, е, той ж самий туз пентаклів е, випадає в контексті перевернутої позиції, тобто неотримання бажаного, пожинання плодів випадає також перевернуто. Це, знаєте, кожен грає е, подвійну, потрійну гру, але формата домовленості якогось фінального виходу з ситуації поки що не випадає.
Про що говорили Ердоган з Путіним під час останньої зустрічі?
Зараз намагаються розповсюджувати інформацію, що вони, що Ердоган там запропонував якийсь новий грандіозний план, як можна вийти з війни, але е, в нас випадають скриті, скриті мотиви, скриті ситуації, котрі пов'язані з майбутнім плануванням не України, не українського питання, а тих ситуацій, в котрих зараз перебуває безпосередньо сам Ердоган, і він Виглядає, наче голуб миру, котрий намагається вирішити ситуації третіх країн, а сам має досить е, некомфортну ситуацію всередині і за рахунок підтримки Росії порадою, ресурсами, якимись моментами пов'язані з розбудовою, стабілізацією, е, потребує партнерства. А на показ це буде, знаєте, в мене є проблеми, котру необхідно вирішити, я буду спілкуватися з вами, вирішувати, яким чином мені вийти з цієї ситуації, як ви мені можете допомогти. Але для всіх ми просто прийшли в кафе попити каву і поговорити про природу, про погоду, про Україну, як можна вийти, як можна зробити. Але мета не в мирі полягає, а в вирішенні своїх питань. Путін же ж не найліпший торгіве, торговець, але він е, достатніх великих результатів досяг в диктатурі.
Які будуть наслідки саміту Шанхайської організації співробітництва?
Втримання влади, втримання влади і момент намагань перетягти вектор світової уваги на себе як на найвагоміших гравців. А, але тут, знаєте, цікавий який момент, що Росія в, в цьому саміті, попри бажання якось зайняти найголовніші ліду, лі, лі, лідуючі, лі, лідіруючі позиції, е, лідерські позиції, вона залишається аутсайдером. Тобто момент того, що на неї все одно будуть дивитися як на чумну. Е, і замість того, щоб керувати процесами, ти будеш слідувати і здавати свої позиції, свій статус нижче, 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 нижче.
Чи дійсно на території України воюють загони російських жінок-зеків?
Виходячи з розкладу, в, в, тут, знаєте, знову ж таки, часткова правда. Тобто жінки є, є е, зв'язані по рукам та ногам, можуть бути, що саме ці жінки, вони зечки. Але формат впливу на ситуацію воюють під великим питанням. Е, знаєте, за розкладом воно більше нагадує, я не знаю, польових жінок, тобто польові жони, якісь е, ситуації пов'язані не стільки з військовими діями, а побутовими ситуаціями. Хоча, знову ж таки, у нас випадає Е- помірність. Я не виключаю, що можуть бути поодинокі якісь випадки, але масового характеру, саме що там загон жін... жіночих е- військових, жінок військових, ну, не, не випадає. Частково правда. Або це поодинокі випадки, або там накладений інший функціонал. За розкладом випадає, що ні. Вони можуть, ну, це росіяни, вони можуть все що завгодно, скоро дітей можуть погнати.
Чи можлива зустріч Зеленського і Трампа у цьому році?
Можлива зустріч Зеленського і Трампа в цьому році, причому в нас випадає час Ікс і випадає двійка жезлів. Це формат того, що, можливо, може бути навіть декілька зустрічей. Але е, це, знаєте, зустріч буде нагадувати нам розмову сліпого та глухого, тобто не, неможливість і відсутність помірності в комунікації. І з одного боку будуть намагатися якось обійти ситуації, з іншого на обманути. Обманути, обвести вокруг пальця. Тобто зустріч ні про що.
Чи отримає Україна запрошення до НАТО під час саміту в Вашингтоні?
П'ятірка, п'ятірка е, кубків, знаєте, це така ситуація, котра це вже було. Тобто момент е, того, що в тебе є певні очікування ситуації, е, котрі ти хочеш, щоб програлися, в результаті вони не програються, і ти знаходишся в розчарованому стані, не розумієш, в якому напрямі далі рухатись. Більше того, у нас нашим рисується імператор. Імператор – це зазвичай в таких контекстах карта пов'язана зазвичай з Росією, намагається ставити палиці в колеса, щоб цього не відбулося. І фінальні дві карти в нас треба почекати, треба почекати. І дуже тяжка ноша, котру треба нести. Як би ми не ставилися оптимістично на те, що нас запросять в НАТО, я не думаю, що це відбудеться під час саміту. Або якщо якісь будуть, знаєте, танці з бубном, що ми з задоволенням вас запросимо, але треба зробити то, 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 таким чином і колись, можливо, через рік або через десять ми зможемо переглянути. Ну, розчарування. Думаю, ні.
Чи відбудеться інтерв'ю журналіста Карлсона із Зеленським?
Перевернута карта праці випадає як не буде. Більш того, випадають якісь маніпуляції, вкиди, зливи. А карта праці і карта результату, ну, фінальні карти, вони випадають в перевернутому положенні як, ну, дурна праця. Тому я думаю, що не буде.
Чи дійсно ка ен де ер надсилає тисячі робочих до Росії, щоб відкрити новий підземний фронт на кордоні з Україною?
Часткова правда. Є якісь моменти, пов'язані з обхідними шляхами обійти ситуацію. Є моменти, пов'язані з тим, що є домовленості, карта Союзу в нас випадає, додаткові важелі впливу, карта ресурсу. Щоб це не було, знаєте, тисячу. Так багато з іншого боку. Е- можливо, для інших цілей. Ресурсність є, тобто відправлення людей буде відбуватись, але може бути для інших цілей, військових цілей, фортифікаційні споруди, тобто, ну, обхідні шляхи, обхідні шляхи. Просто воно випадає як часткова правда, тобто частково це істина, частково це якесь замилювання очей.
Які наслідки візиту Орбана до України?
Воно, знаєте, за розкладом, як е- в найкращих традиціях великої гри, шпигунських великих ігор. Е- в нас є агент Орбан, котрий е- був е- відправлений в Україну для того, щоб щось дізнатися, дізнатися настрой, дізнатися позиції, зробити вкиди та пропозиції від імператора, е- відпрацювати. Е- Нас зазвичай так, так, такі розклади випадають на Лукашенка. Знаєте, тобі дали команду, ти, ти її йдеш, робиш, але в тебе не дуже справно, не дуже гарно виходить результат, і ти залишаєшся, наче, ну, ніж могла я. Все, що ми могли зробити, ми, ми намагалися зробити. Досягти згоду не вийде. Ця комунікація, вона навпаки ускладнить процеси. І навіть попри те, що буде зроблена певна ілюзія співпраці, комунікації і е, спільних кроків вперед, е, результат у нас десятка мечів, ножів в спину, карта дурня і уход від ситуації.
А виглядає реально, неначе він їхав не як е- представник Угорщини, а як е- агент, агент Кремля, таємний шпигун. Перевірити, перевірити настрій. Тут, тут знаєте, така е, розклад такий більш недомовленості, а перевірка, перевірка почви, перевірка настрою. Причому результат нуль, навіть не нуль, мінус.
Чи вдасться протягом року подолати корупцію у владі, щоб наблизити вступ України до НАТО?
<laughs> У нас перша карта випадає перевернута колесниця. Це момент того, що процес або не буде рухатися, або буде буксувати. При цьому в нас випадає карта нового початку. Новий, нове начало – це момент того, що в, попереду нас очікує багато нових випробувань ситуацій, котрі в перспективі зможуть дати нам через важкості, труднощі певні тріумфи, позитивні ситуації. Але все трошки буде не за тим планом, і впливати на ситуацію буде дуже важко. Розпочати реформу. Ну і карта диявола. Формат диявола – це, знаєте, той ціпок, котрий настільки плотно переплітає е, українське суспільство ціл, в цілому, з, і з котрого дуже важко злез, злез, злізти, піти в сторону якось. Для когось це взагалі буде ноч, ночним жахіттям. В Україні корупція дуже важке питання, і умову вони можуть поставити. Ми спробуємо зробити все, що ми можемо. Але дурень, я не думаю, що це відбудеться.
Чи дійсно Зеленський збирається звільнити прем'єр-міністра Шмигаля?
В нас випадала є, з точки зору перегляду ситуації по Шмигалю, в нас випадає необмежений вибір і випадає карта планів та замислів. А, єдиний момент, який а, досить часто зустрічається в інформаційному полі, що там Шмигаль його вже просто не має сил терпіти і не може е, далі так бути, щоб Шмигаль обіймав цю посаду далі. За розкладом все не, не настільки драматизовано, тобто є певні планові перестановки кадрові, котрі, попри те, які, які б не були спів, комунікація з Шмигалем, ці перестановки не вони б все одно відбулись.
Чи залишиться Байден кандидатом в президенти?
Я вам скажу, що я б не спішив списувати діда з рахунків. Там питання в розкладах, перше, це альтернатива. Він може пройти. От попри, в нас випадає дурень. Дурень, він не просто... Чим, чим цікава карта дурня? Це момент того, що е, попри все, з легкістю, з, з якимось е, ентузіазмом, е, нестандартним підхідом з ситуацією, він може пройти на дурня. Тобто, знаєте, спробували, спробували, і вийшло щось з цього. А його занадто рано списують з, з рахунків. Так, випадає. Е, цікавий інший момент. О, в мене було запитання, чи доживе він до, до, до виборного процесу, до закінчення. Нас випадає, що доживе. Е, випадає карта тріумфу, тобто є можливість. Ну, двійка, двійка – це обирання, але все одно в нього є можливість е, отримати бажане, але не на довгий проміжок часу.
Чи є загроза того, що Білорусь примінить ядерну зброю?
М-м. Наразі немає. У нього... Е- <laughs> А ні, момент маніпуляції можливий, момент якихось е, гатінням е, черевиком об кафедру також можливий. Але е, за розкладом, воно, знаєте, знаєте, як випадає? В нас є сукня, котру ми дуже сильно хотіли отримати від подружки. Ми її отримали, цю сукню. Ми кажемо, що в нас є ця сукня, але ми її не будемо вдягати, не будемо виходити, бо вона може зламатися, забруднитися, її може не стати. І він буде триматися цього важелю е- мертвою хваткою. Чому? Тому що, ну, якщо ти її використаєш, в тебе немає, не буде ядерної зброї. А за розкладом випадає так, що йому необхіден сам факт наявності і можливості сказати, що в мене це є. Але процесу використання воно навіть в планах не стоїть.
Чи приступить Валерій Залужний найближчим часом до виконання своїх повноважень посла України?
Ну, от воно все одно мені випадає, знаєте, як е- може і приступить, але це дуже короткий проміжок часу. Тобто в, в нього всі карти, вони пов'язані рицарь мечів, туз мечів. Тобто це не про дипломатію, це про якісь військові звершення, якісь моменти і процеси, зв'язані з керуванням, направлянням роботи, але не про дипломатію. І формат, якщо ми питаємо, чи може він приступити найближчим часом? Так, але у нас одразу за картою е, праці, за картою праці виступає е, туз жезлів. Тобто ми приступили і пішли далі кудись. І я б розглядав цю посаду все ж таки як якийсь перехідний етап.
Чи будуть значні кадрові зміни в уряді у липні?
В липень-серпень місяць характерний тим, що будуть значні кадрові зміни в, в, в уряді, значні кадрові зміни на місцях. І, чесно, виходячи з розкладу, практично кожна область, відсотків сімдесят-вісімдесят, вони будуть підпадати під ці кадрові зміни.
Чи дійсно українському урожаю загрожує нашестя сарани? Найагресивніша сарана у світі насувається на Україну, в першу чергу під загрозою врожай на Одещині.
В нас випадає момент випробувань, в нас випадає моменти е, ситуацій, котрі можуть принести певний недо, недоотримання, але е, туз мечів важелі впливу на ситуацію і вихід з ситуації. Може, десь в якомусь полі і тоді тому подібне буде відбуватися цей процес, але ним будуть працювати, виходити з ситуації, не шукати там передвісника апокаліпсису. Жаби, саранча, червона річка, первенець. От якщо в такому порядку, тоді панікуємо. До цього часу це нормально.
Чи має він досі вплив на військову ситуацію в Україні?
Ну, король мечів, король мечів е- підходить під комбінацію того, що є вплив, попри те, є моменти, що чим довше буде ця дистанція у форматі його відсутності, тим е- більше цей вплив буде уходити, ну, з кожним разом все більше, менше і менше ставати. З точки зору на тут та зараз, вплив все одно в нас залишається.
Чи має Камала Харріс шанси стати президентом США?
Е, в нас випадає так, що ти можеш отримати позицію виключно в тому випадку, якщо все буде руйнуватися, рушитися і, ну, знаєте, якщо б йому об'явили б там імпічмент, то і, або він там помер, так, в такому випадку можливо. Але в нас випадає перевернута карта сонця, перевернута карта перспективи. Тому я не думаю. Ні, ну це як сценарій, тобто він там помер, вона стала віце-президентом, рулить далі. Але в, на неї дуже слабка карта випадає. Позиція сильна, а карта слабка.